Бійця тероборони Вінниччини Сергія Бенедичука президент Зеленський нагородив орденом «За мужність» третього ступеня. Сергій брав участь у миротворчих місіях та був учасником ООС, а одразу після початку повномасштабної війни пішов до сил територіальної оборони Вінниччини. Із квітня Сергій Бенедичук перебував у одній з найгарячіших точок на Сході. Там він зумів налагодити роботу штабу та організувати взаємодію з іншими військовими частинами.
Щепа замість блакитного палива, котельня, що обігріває більш як півсотні будинків, два дитячих садочка та школу в одному з районів міста до нового опалювального сезону готова.
Мова йде як про газову котельню, на якій ми маємо три котли по 6 МВт, так і твердопаливну котельню, два котла по 2,5 МВт.
Тепло на деревині неабияк економить копійку мешканців цього мікрорайону. Особливо сьогодні, коли вінничани як можуть підтримують Збройні сили у боротьбі з окупантом. При цьому готуються до чи не найсуворішої зими часів незалежної України.
Опалювальний сезон може бути, наголошую, достатньо складний, як ніколи, в зв'язку з агресією Росії по відношенню до України. І ми повинні бути готові до того, що можуть бути створені такі надзвичайні ситуації, а саме ракетними ударами це знищення об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі, наприклад, котелень, там, система електрозабезпечення, газозабезпечення, теплозабезпечення.
Окупанти нещадно руйнують українські системи електро- та теплозабезпечення. Рашистські ракети знищили більше 200 котелень у різних регіонах. Тож Вінниця ще з літа готується до можливих екстремальних умов.
Ми створили ще в кінці липня, на початку серпня операційний штаб, який об'єднав в себе і комунальне підприємство відповідні критичної інфраструктури, і відповідні департаменти, комунальні підприємства обласної власності, які надають воду і тепло, я маю на увазі Вінниця облводоканал і облтеплокомуненерго, і відпрацювали відповідні алгоритми, як ми будемо діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, коли не буде, наприклад, електроенергії або коли не буде газу.
Аби злагоджено та оперативно відновити подачу не тільки води й світла, а й тепла в оселі містян.
Повністю додатково, відповідно рішень координаційного штабу, котельне обладнання генератором потужністю 260 кВт. У разі зникнення електроенергії ми маємо можливість надалі подавати послугу з теплопостачання, заверши і альтернативу по електроенергії.
Потужний генератор вже випробували у дії, провели протиаварійні навчання.
Зімітували зникнення напруги, запустили, провели інструктаж, заправили ці генератори, вони заправлені стоять і по більшості котелень.
Мер Сергій Моргунов доручив в усіх вінницьких котельнях відпрацювати можливі ситуації і на теорії, і на практиці.
Ми виділили з міського бюджету на закупівлю генераторів 215 штук необхідно придбати саме для Вінниця теплокомуненерго. Це генератори різної потужності, починаючи від такого, як ви сьогодні бачили, на 260 кВт і завершуючи 5-6 кВт на індивідуальні теплові пункти. Направили субвенцію до обласного бюджету для підтримки і закупівлі генераторів для Вінниця облводоканал і Вінниця облтеплокомуненерго.
А завдяки співпраці з фінськими партнерами залучать грант на дообладнання котлів. Це дозволить працювати не тільки на високоякісній трісті.
Після реалізації даного проєкту ми зможемо застосовувати паливо більш низької якості, а ефективність котельні може зрости до 10%.
Готуються до холодів і пошкоджені росіянами будинки, що на площі Перемоги. Це півсотні багатоповерхівок, 29 приватних, а ще бізнес та об'єкти інфраструктури.
Згідно чинного законодавства, люди за власний кошт вони самі встановлюють свої вікна і подають там в додаток «Дія» для того, щоб з часом отримати відшкодування від державного бюджету. Але ми розуміли, що цей процес може достатньо серйозно затягнутися.
З першого дня після теракту плече підтримки людям підставила міська рада.
Зробили нам дах, відремонтували, поставили вікна. Дуже вдячні.
Ліквідувати наслідки теракту допомогли і міжнародні організації.
За кошти міського бюджету ми не маємо права робити якісь роботи в приватних квартирах. Ми виділили кошти на заміну вікон в під'їздах, на капітальний ремонт, відповідно, дахів. Таких дахів у нас 6, 4 вже повністю завершено. Перша компанія, яка підключилася на наступний день після подій 14 липня, це міжнародна організація «Джем» разом з відповідними там благодійними організаціями, і вони запропонували встановити, ось, наприклад, на Вінниченка 35 в всіх квартирах. Підключилося досить активно швейцарське посольство в Україні.
Теж було в деяких будинках замінені вікна. Крім того, Міжнародна організація міграції достатньо великий взяла на себе об'єм по заміні відповідно вікон. І наша IT-спільнота – це теж достатньо така, знаєте, демонстрація згуртованості територіальної громади.
Крім того, малозабезпечені родини отримають ще плюс 10 тисяч на додаткові ремонтні роботи. Субсидії та пільги на комуналку вінничани більше не отримуватимуть через відділення соцзахисту. Такі зміни українцям підготували урядники. Від жовтня допомогу для населення виплачує Пенсійний фонд України. Про це повідомили у Департаменті соціальної політики Вінницької міської ради.
То в жовтні місяці люди отримують і жовтневу пенсію, і за вересень місяць житлову субсидію або пільгу на житлову субсидію в готівковій формі. На ту карточку, скажімо, з банківської установи або на відділення Укрпошти.
А от документи на призначення пільг на житлово-комунальні послуги та субсидії управління соціального захисту населення прийматиме і надалі. Нагадаємо, подати заявки на допомогу можна в прозорих офісах на Вишенці та Замості.
У нас буде проходити на опалювальний період саме автоматичне призначення житлових субсидій, тобто на опалювальний період, починаючи з жовтня, ми розпочали видачу талонів для надання субсидій, хто звертається вперше або хто знає, що в нього пройшли зміни в складі сім'ї. І залишається функція до грудня місяця також і прийому, призначення.
У Вінниці триває ямковий ремонт доріг. Комунальники наводять лад на завантажених ділянках, які найбільше постраждали після опадів.
Тут 9 тонн асфальту на ці всі ямки.
Роботи тривають одразу на кількох вулицях. Загалом вже відремонтували біля 200 ділянок. Латають ями за спеціальною технологією, аби дорожнє покриття протрималося якомога довше.
За допомогою асфальтування, катка, вирізаємо фрезою, там просмалюємо, все обробляємо. Ну, відповідно, технологія виконання даних робіт. Також, крім асфальтування, ми ще виконуємо роботи за допомогою спеціалізованої машини УЯР, яка теж ремонтує незначні вибоїни на дорожньому покритті. Та також ми зашпарюємо шви, тобто тріщини в асфальтному покритті дороги, для того, щоб дорога в подальшому зберіглася і більш довше слугувала, зашпарюються шви, щоб вона там в зимовий період не руйнувалася.
В планах комунальників навести лад і в приватному секторі.
При належних погодних умовах зараз відновляться роботи по ремонту вулиць приватного сектора, там, де є білощебеневе покриття, це шляхом грейдерування цих вулиць, вирівнювання профілю та при необхідності підсипки білощебеневою сумішю.
Вперше на Вінниччині лікарі провели кардіологічну операцію Бенталла. Вона вимагає застосування унікальних хірургічних технік. Операцію проводили у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова за участі фахівця Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Пацієнту, що поступив до лікарні з вадами серця, 62 роки.
Центр реабілітації «Гармонія». Маленький Максим разом з татом прийшли на заняття. Родина до Вінниці переїхала з Херсонщини.
Капусточка вообще клас. Так, а ну грушка чи щось. Виноградик.
Максиму 2 рочки. Він народився передчасно і має проблеми з мовленням, розповідає батько Володимир Жайворонок.
Ми помітили це після 3 місяців. Нам рекомендував наш дитячий врач звернутися до профільних спеціалістів. У нас було декілька проблем з тонус був у дитини, а також мовлення.
В «Гармонії» Максим нині проходить комплексну реабілітацію.
І ми бачимо певні зміни, що з'явилася саме фіксація взору. Коли є фіксація, дитина проводить аналіз і вона вже має певну диференціацію своїх рухів і дій. От, у нас як була порушений мовний бар'єр, він поки що залишається, але в нас з'явились звуки. І з'явились звуки значно більше, ніж були раніше. І ще є більша комунікація, наприклад, з батьками. Це видно. Але є ще нерозуміння певних команд, наприклад, дай, принеси. І ми вже зараз з командою визначаємося, що би ми могли зробити для того, щоб покращити саме цей запит цієї сім'ї.
З хлопчиком працює одразу кілька спеціалістів – логопед, фізіотерапевт, генетик, психолог та невролог.
Це є безкоштовно, висококваліфікаційний спеціаліст. Ми це бачимо за результатами. Ми проходимо курси, які нам надають завдання. Ми їх намагаємося виконати з дитиною.
Переселенцями у Вінницькому центрі соціально-психологічної реабілітації «Гармонія» почали опікуватися віднедавна. Відповідне рішення прийняли на сесії міської ради. Бо ж запити про допомогу почали з'являтися ще на початку великого вторгнення.
Зверталися і по дитячу, по допомогу до психологів дитячих, і для роботи з дорослими людьми. Ну, але ми це все-таки, знаєте, це були більш такі разові акції, ну як не акції, а такі якби разова перша така первинна кризова допомога, і ми потім направляли людей безпосередньо туди, де є кризові центри такі. Ось, але потім почали з'являтися багато людей, які саме нашого профілю. Тобто наш центр, він надає послуги для осіб з інвалідністю, для дітей, молоді, а також для дітей з групи ризику від 0 до 3 років. І почали до нас звертатися люди, і ми вже зрозуміли і внесли зміну в положення, тому що ми можемо допомогти.
У центрі пояснюють, аби отримати комплексну допомогу, потрібно перебувати на обліку у міському департаменті соціальної політики.
В нас наразі є 4 родини. Це з маленькими дітками, і є в нас вже двоє бійців, які вони є переселенці. Ну, як переселенці, тому що ті їхні дома, де вони знаходяться, їх вже немає, а під час військових дій вони отримали травму, отримали інвалідність.
Крім того, переселенці з інвалідністю можуть безкоштовно отримати у центрі візок, а також скористатися послугою служби перевезення.
Ще 20 вінницьких підвалів у висотках облаштують за підтримки проекту «Укриття для життя». Фонд громади «Подільська громада» знайшов ресурси, аби втілити у Вінниці другий його етап.
Як тільки ми оголосили цей конкурс, нам подалося більше 60 заявок. Перших переможців було 20. Ми зрозуміли, що люди дуже активні і для них дуже важливий такий поштовх, якийсь стимул для того, аби почати облаштовувати або продовжувати, як для кого. І ми попросили наших донорів, що давайте ми ще 20 підтримаємо, тому що насправді дуже хороші були заявки. І вони нам дозволили. І ось сьогодні наступна двадцятка, яку будемо з ними підписувати сьогодні угоду для того, щоб вони теж покращували свої укриття.
Кошти від закордонного донора фонду «СР Єднання» розподілили по 10 тисяч гривень кожному з ОСББ-переможців. І саме на детально описаний фронт майбутніх робіт.
Ну, у нас майже все зроблено, підлога залята, зроблені дуже красиві дивани і стіл, і стелажі з поддонів. От. А в нас не вистачало коштів для того, щоб поставити. У нас каналізація, умивальник і унітаз. Потрібно був сололіфт, який дуже дорогий, 7 тисяч гривень мінімум, щоб підкачували каналізацію на вигрібну. Подали заявку на сололіфт, умивальник і на роботи для того, щоб його встановити.
Потреби у кожного ОСББ різні. Комусь потрібні вогнегасники, чайники, обігрівачі. Хтось планує залити стяжку на підлогу, а власних коштів у мешканців та ще й з підняттям цін бракує.
Зразу подали заявку, але в перший етап ми не пройшли, а от в другий. Дуже це була приємна новина. У нас в будинку майже все є, тільки от хотіли місця для сидіння, вирішили стільчики закупити для людей. Так у нас також є санвузол, Трошки його ще теж обладнаємо.
За традицією, підписання угоди відбувається в укритті. Тут же всім присутнім показали вміст пакунку безпеки, який безкоштовно надасть подільська громада. У переліку ковдри, аптечки та все, що знадобиться у сховищі.
З перев'язувальними матеріалами, інша буде з ліками. Там буквально по пластинці там всього, але те, що необхідне, ми радилися з медиками, що там має бути, це буде теж в кожному укритті. Шахи, щоб була така стимул людям спускатися і щоб було не сумно. Такий ліхтарик, стаканчики, антисептик, сміттєві пакети, маски для дітей, розфарбовки, ігри, олівці, вологі серветки.
Обов'язковою умовою участі в проєкті є співфінансування. До 10 тисяч від донорів мешканці мають докласти своїх власних не менше 2 тисяч гривень. На те, щоб втілити свої проекти, ОСББ-переможці мають місяць. Далі подільській громаді повинні надати рахунки, а також фотозвіти про виконані роботи.
Вкласти гроші в перемогу та отримати прибуток. У Дії запрацювала послуга купівлі цінних паперів, що випускає держава під час воєнного стану. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Вартість однієї військової облігації стартує від 900 гривень, а придбати їх можна стільки, скільки забажає користувач. Купівля облігацій є наданням боргових зобов'язань державі. Повернення коштів відбудеться вже з відсотками від 11 до 16% річних. Виплата надійде на карту «Є-підтримка». Облігації названі на честь тимчасово окупованих міст і територій – Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ та Крим. Кожен сам обирає, деокупацію якого міста хоче проінвестувати. Аби купити військові облігації через мобільний додаток, його необхідно оновити до останньої версії.
Щоб придбати облігації в Дії, потрібно бути повнолітнім, мати ID-картку або закордонний паспорт у Дії та картку «Є-підтримка». Робіть свій внесок в економіку та деокупацію. Долучайте рідних та близьких, шерте в соцмережах. Кожен вклад вирішальний. Кожна придбана облігація працює на перемогу України.